Колись владика Ніл запитав, чи знаю я, в чому полягає правдиве священство. І він мені зацитував ще на той час кардинала Рися, який оповідав про ставлення Івана Богослова, який положився Ісусові на груди. Він каже, що правдиве священство полягає в тому, щоб положитися на груди і слухати, як б'ється серце Спасителя. Думаєш, якщо ти не священник, ти так не можеш. А Ісус каже: «Прийдіть до мене всі, втруджені й обтяжені, я облегшу вас». Він каже, що хоче і цьому дати те, що й першому. Ти ніколи цього не відчуєш, як, можливо, не відважишся все ж таки прийти до храму. Якщо навіть ти є в храмі, ти цього не відчуєш, якщо не відважишся приступити до сповіді. Навіть якщо ти був і в сповіді, то інколи, можливо, маєш сумніви, чи можу я приступити ще раз до причастя. Саме через відвагу. Саме в такий спосіб ми, просячи Його, можемо отримати великої ласки, сподобитися бути обійнятим зсередини. Жодна молитва дома, жодне набоженство не дає такої єдності і такого внутрішнього відчуття, яке дає Євхаристія. Саме завтра вона буде відбуватися в наших храмах. Саме там той самий Ісус, який говорить, чекає саме на тебе. І якщо ти не відважишся, то так і не спробуєш, вкусивши Його, наскільки Він добрий.